Одна з моїх улюблених цитат належить Наполеону. Я її запам'ятав так. Випадок – це єдиний заслужений володар Всесвіту. Ще він казав, що на війні випадок – це наймогутніший з генералів. Важко з ним не погодитись. Складно знайти людину, яка більше б розумілась на силі звичайного випадку, ніж Наполеон. Однак до чого тут це на ігровому каналі, подумаєте ви? А все тому, друзі, що в історії ігрової індустрії є безліч прикладів, коли звичайнісінький випадок ставав доленосною подією, що змінила все. І сьогодні я розповім про п'ять таких випадків. З вами Диван Дек. На цьому каналі я говорю про ігри та ігрові пристрої. А сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Як один випадковий погляд на пасажира в потязі став поштовхом для створення революційної консолі та розвитку портативного геймінгу. Як випадкова зміна партнерів в останній момент призвела до створення однієї з найуспішніших ігрових платформ в історії. Як через проблему з ігровими патчами виник найбільший ігровий магазин в світі. Як ігрові баги створювали цілі ігрові механіки та багато чого іншого. Колотіть щось гаряченьке і поїхали! Випадок в поїзді. Народження Game Boy. Випадок з Гунпеєм Йокоєм в поїзді – це найкраще підтвердження цитати Наполеона на практиці і є однією з найбільш відомих історій у світі відеоігор, яка справді мала величезний вплив на індустрію. Гунпей Йокой – одна з найважливіших особистостей в історії ігор. Це візіонер, чия творча філософія зробила з Nintendo те, ким вони є зараз, а саме гіганта у світі відеоігор. Свій шлях в компанії Nintendo Гунпей Йокой розпочинав як інженер з технічного обслуговування на заводі з виготовлення японських гральних карт Ханафуда. Пропрацювавши багато років в індустрії, Гунпей знав, як працюють ігри, не тільки відеоігри, а й ігри як явище загалом. Він був продюсером та приймав участь в розробці багатьох знакових ігор, які рахуються абсолютними шедеврами та класикою: Metroid, Mario, Wario Land. Майже все, до чого торкалась рука Гунпея Йокоя, ставало революційним, будь то пристрій чи то гра. Однак більше всього Гунпей Йокой відомий за створення революційних портативних ігрових пристроїв, і його заслужено називають батьком портативного геймінгу. А поштовхом для їх створення був звичайнісінький випадок в потязі. Ідея створити першу портативну консоль Nintendo виникла у Гунпея ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Подорожуючи швидкісним поїздом в Японії, він побачив, як нудьгуючий бізнесмен натискав кнопки на звичайнісінькому калькуляторі, щоб розважити себе і вбити час в дорозі. Побачивши це, Йокой отримав справжнісіньке відкриття, і це дало йому ідею створити пристрій для короткотривалої розваги, який можна було б використовувати у вільний час в будь-якому місці.
Внаслідок цього він розробив Game and Watch – портативну електронну гру, та ще й на базі технології калькулятора. І вже починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року компанія Nintendo почала масовий випуск серії електронних ігор, розроблених Йокої, що стало першим комерційним успіхом Nintendo на ринку портативних розваг. По факту випадок в потязі не лише започаткував новий напрямок у діяльності Nintendo, але й привів до створення величної портативної консолі Game Boy у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, консолі, яка змінила всю індустрію відеоігор і зробила портативний геймінг по-справжньому масовим явищем. Йокоєва філософія старих, але перевірених технологій, як в прикладі з калькулятором, дозволила Nintendo і в подальшому створювати доступні, недорогі та довговічні пристрої, які надовго залишалися популярними серед гравців. Ідея Гунпея продовжує жити і далі в сучасних ігрових пристроях. Nintendo Switch і надалі не намагається конкурувати та нав'язувати графіку, а робить ставку на геймплеї та яскравих веселих іграх. Іграх в самому що не є класичному понятті цього слова, в яких Гунпей Йокой розумівся як ніхто інший. Зустріч між Nintendo та Sony, яка створила PlayStation. Зараз в це важко повірити, але в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Nintendo вирішила працювати разом із Sony над створенням сі ді-дисководу для своєї нової консолі. Сама ж Sony ще не виготовляла ігрових консолей на той момент. Спеціально для Nintendo Sony розробила прототип під назвою PlayStation, який мав підтримувати ігри на носіях сі ді. Але буквально за день до офіційного оголошення про співпрацю Nintendo несподівано розірвала угоду і вирішила працювати з Philips. Чому в останній момент компанія Nintendo вирішила обрати нідерландців з Philips для цього задуму, мені невідомо. Але таким чином Nintendo буквально вступили ногами в сметану і створили справжнього голема. Адже ця подія дуже розлютила керівництво Sony, яке замість того, щоб відмовитися від проекту, вирішило продовжити розробку власної консолі. Так народилася легендарна PlayStation, яка стала хітом і покарала Nintendo в битві за ринок консолей у дев'яностих роках. Випадкове незважене рішення та зміна партнерів в останній момент призвела до створення однієї з найуспішніших ігрових платформ в історії людства. Загалом історія має багато випадків, коли жага до помсти породжувала щось велике. Наприклад, гурт Megadeth, який заснував Дейв Мастейн після того, як його вигнали з Металіка. Це спонукало його створити не менш успішний гурт. Але Мастейн Бо не підтримав Україну, тому йдемо швиденько далі і переходимо до наступного пункту.
Різа,
Гейб Ньюел і створення Steam через проблему з патчами. На початку двохтисячних років Valve випустила Counter-Strike, який швидко став одним із найпопулярніших багатокористувацьких шутерів. Всі добре запам'ятали перший Counter-Strike саме версією один і шість, так як до гри випускалися нові патчі і вона постійно вдосконалювалась. Однак поширення патчів для гри було справжньою проблемою. Гравці повинні були вручну знаходити та встановлювати оновлення, що викликало плутанину і безліч технічних труднощів. Щоб вирішити цю проблему, Гейб Ньюел вирішив створити платформу, яка б автоматично оновлювала ігри. Так з'явився Steam, який спочатку задумувався лише як зручний інструмент для оновлення ігор Valve. Але в що це переросло, відомо, мабуть, кожному геймеру. Таким чином, випадкове рішення автоматизувати процес оновлення ігор стало початком революції в цифровій дистрибуції ігор. Завдяки Steam гравці могли легко купувати, завантажувати і оновлювати ігри, а розробники отримали можливість самостійно продавати свій продукт без необхідності співпраці з видавцями. Ця випадкова проблема привела до створення платформи, яка сьогодні домінує на ринку П К ігор. А зовсім недавно Valve створили новий революційний пристрій Steam Deck, історія якого ще тільки починається. Курйоз з багом у Space Invaders. Один з найкурйозніших випадків в історії розробки відеоігор трапився під час створення легендарної гри Space Invaders у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Творець гри, японський розробник Томохіро Нішікадо, навіть не підозрював, що один баг в його творінні виявиться революційною ігровою механікою. Однією з ідей Нішікадо полягала в тому, щоб створити гру, де інопланетяни рухаються з однаковою швидкістю. Проте процесор, який використовувався для аркадного автомата, був надто повільним, щоб відображати всі елементи гри одночасно на екрані. Коли кількість інопланетян на екрані збільшувалася, вони починали рухатися повільніше через обмеження потужності процесора. Іншими словами, відбувалась просадка F P S, як в сучасних іграх, коли потрібно прогружати велику кількість N P C на екрані. Однак, коли знищувалось більше інопланетян і кількість об'єктів на екрані зменшувалася, процесор починав працювати швидше і F P S підіймався. Це призводило до того, що останні інопланетяни рухалися значно швидше, ніж на початку гри. Хоча це був випадковий баг, навіть не стільки баг, як технічний аспект, Нішікадо вирішив залишити цю механіку в грі, оскільки вона додавала складності і робила фінальні моменти гри більш напруженими. Цей курйозик став однією з перших динамічних ігрових механік в історії відеоігор. Він показав, що технічні обмеження можуть працювати на користь дизайну, якщо їх використовувати творчо.
Завдяки цьому випадку гравці відчули, що гра стає дедалі складнішою у процесі проходження, що додало Space Invaders непередбачуваності та інтенсивності. Space Invaders стала надзвичайно популярною ігровою аркадою, яка змінила обличчя відеоігрової індустрії, відкривши еру аркадних ігор та популяризувавши жанр. Крім того, ця гра стала першою, що ввела лічильник очок як основний елемент геймплею, що пізніше стало стандартом для багатьох ігор. Таким чином, звичайний випадок із технічним багом у Space Invaders не лише не зашкодив грі, а й сприяв її успіху, доводячи, що навіть несподівані помилки можуть змінити хід індустрії. Як один відсоток на метакритику спричинив скандал в ігровій індустрії. Не сказати, що цей випадок докорінно змінив ігрову індустрію, однак вплив мав суттєвий. Крім того, ця історія мені дуже сподобалась. Отже, Fallout New Vegas – дуже успішна гра, що принесла Bethesda чималі гроші. Саме ця частина багатьма вважається однією з найбільш улюблених в серії Fallout. Проте мало хто знає про договір, який уклали розробники гри Obsidian Entertainment з видавцем. За умовами цього договору, розробники гри мали отримати додаткові бонуси, якщо середній бал Fallout New Vegas перевищив би вісімдесят п'ять відсотків зі ста на метакритику. За іронією долі, оцінка комп'ютерної версії Fallout New Vegas склала вісімдесят чотири зі ста, і розробники не отримали своїх бонусів. В інтерв'ю для Eurogamer один з засновників Obsidian Entertainment Фергус Уркхарт заявив, що це несправедливо. На його думку, якщо розробники створили хорошу гру, яка принесла видавцю великі прибутки, то останній просто зобов'язаний був подякувати їм. Крім того, під час розробки Fallout New Vegas студія Obsidian Entertainment зіткнулася з жорстким дедлайном від видавця Bethesda. І саме через такий поспішний реліз гра вийшла з численними багами, і її оцінка зупинилась на рівні вісімдесяти чотирьох відсотків. Цей випадок привернув увагу до складнощів у відносинах між розробниками та видавцями, а також підсвітив проблеми з суворими дедлайнами та випуском недороблених ігор. Після цього випадку обговорення багів і технічної якості стали невід'ємною частиною оцінки відеоігор. Що ж, друзі, ми розглянули декілька випадків, які мали доленосне значення в ігровій індустрії. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на канал, і обіцяю, що назбираю для вас ще цікавеньких фактів. А якщо ж вам було не цікаво, то можете дати мені на горіхи в коментарях, головне, щоб від восьми слів. В будь-якому разі бережіть себе та до нових зустрічей.
Підпишись на Диван Дек. Підпишись на Диван Deck. Підпишись на Диван Дек.